На перехрестях і дорогах власного життя зустрічаються нам сліди тих, котрі пробують переконати світ, навколишній світ, що вони є тими синами світла, синами землі і синами народів. Багато з наших братів, тих, що були тисячу, сто чи два дні перед нами, пробують переконати світ, і світ справді ведеться. Будуються пам'ятники ідеологам одним і іншим. Приходить визнання в той чи інший спосіб через різного роду досягнення. Ми сьогодні тратимо багато зусиль, щоби знати і розписати генеалогічне дерево мого роду. Пробуємо знайти там імена, які були славні в історії моєї держави, моєї землі. Ми боремося за нашу церкву. Ми боремося за своє місце у суспільстві і нашій церкві, дуже часто забуваючи, що вона є Христовою, Божою. Ми так багато тратимо зусиль, щоб показати себе, своє ім'я, ім'я свого роду, свого товариства, партії, бізнесу. А тайновидець Іван Богослов каже в своїм откровенні, що у тому останньому приході живого Бога на землю відкриються і імена, і тайни глибінь людського єства, яке носило це ім'я. Нікому воно не відоме, лише єдиному Богові, бо особа ця має віддзеркалювати це ім'я, яке присудив, призначив йому Всевишній.
Історія справді складається з імен. Ми, готуючись до Різдва Христового, читаємо, і Христова Церква ставить нам перед очі родовід Ісуса Христа, який складається з імен, з імен святих і праведних, а навіть тих, котрих, котрих поконав гріх. Але вони стоять поряд зі славними іменами родів і поколінь. Сьогодні святкуємо гарний праздник архістратига Михаїла. Єврейське, бо означає це слово «хто яко Бог». Це відображення всього духу цієї постаті, цього, що стоїть на воротах раю, що береже святості місця Божої присутності, що оберігає від осквернення того, кому творіння Божі, ангели і архангели, співають безперестанну пісню свят. Хто яко Бог? Напевно, він стоїть завжди тут, поруч, на іконостасі, у цих воротях, котрими ніхто ніколи не входить, чи не має входити. Він береже святості місця у святая святих. Як рівно ж знаємо, що він повстав проти злих духів, духів, які повстали проти святого Бога. Ми сьогодні святкуємо праздник усіх нас, бо з іменем архістратига Михаїла святкуємо інших сил безтілесних, Божих творінь, ангелів, наших заступників і опікунів, тих, котрі безперестанно чувають і борються за нашу святість, за чистоту наших кроків і помислів. І байдуже, чи ми про це пам'ятаємо, чи ми кличемо їх на поміч, чи взиваємо, чи турбуємо їх.
Вони як наші рідні батько і мати. Десь далеко відвідуємо, приїжджаємо або ні, а вони рівно ж, як ангели-хоронителі, завжди пам'ятають про нас, дітей. Заслуговуємо ми цієї пам'яті або ні, заслуговуємо ми їх тривоги або ні, їх молитви або ні.